Малята, сьогодні я запрошую вас на екскурсію до нашого музею "Цікавинки рідного краю". А як ви гадаєте, чому присвячена ось ця експозиція?
Нашу близьку
Так, нашому рідному місту. Тут ви можете побачити дуже багато різних експонатів, які розповідають нам про наше місто. Але найголовніший символ нашого міста є що, дітки? Луцький замок. А як ви гадаєте, як нам його найкраще роздивитися?
З гелікоптера.
Скажіть, а хто керує літаком?
Пілот.
І сьогодні я вас хочу познайомити із військовими пілотами, які літали над нашим містом, адже вони служили у нашій Луцькій авіаційній бригаді. Євген Лисенко ще на початку війни у повітряному бою збив один е, літак ворожий, але був збитий цей літак.
Три.
Це мрія, так, це, діти, найбільший і найпотужніший літак у всьому світі. Він здійснив безліч польотів від спекотної Африки і до крайньої півночі. Але, на жаль, діти, у війні гинуть не тільки люди, а гинуть і літаки. Загинула і наша мрія. Але нам не слід сумувати, бо є ще друга мрія, яку можна відбудувати. Дітки, а ви знаєте, де будують літаки? Конструкторському бюро. І зараз ми з вами подумаємо, як же ж нам збудувати нову мрію. Давайте подивимось на будову літака. Як побудований літак? Ось це що таке?
Корпус.
Корпус, так, його ще називають фюзеляж. Що ще є у літака?
Крила.
Крила.
Мотор.
Я запрошую вас стати справжніми конструкторами та побудувати разом літак. Для побудови літака нам потрібні звичайні дерев'яні або бамбукові прищіпки та палички для розмішування кави. Корпусом літака нам слугуватиме прищіпка, а палички потрібно клей та фарби, щоб наш літак мав привабливий вигляд. Отож, спочатку ми візьмемо прищіпку, трішечки намажемо клеєм і прикладемо дві, разом дві палички. Це у нас будуть крила. Із палички меншого розміру ми приклеїмо хвостові крила. Ось, і наш літак вже майже готовий. Так? Можемо побудувати іншу модифікацію літака. Наприклад, приклеїти ще палички з другого боку, знизу, ось тут. З іншого боку, тоді в нас буде ось такий літак, який називається кукурузник. Так? А якщо ми візьмемо палички і перехрестимо, то що в нас вийде?
Вертольот.
Гелікоптер, так. І для того, щоб наш літак мав гарний вигляд, ми можемо розмалювати його у кольорах нашого українського прапора. Ну що ж, готові працювати?
Так.
Так. Навчайтесь, трудіться, а головне мрійте, і хай ваші мрії збуваються.